Хочу наголосити, що дівчата вперше виступили на таких змаганнях. Це були їхні перші поєдинки. І у цьому двобої оголошується бойова нічия.
Ось так дівочою нічиєю розпочався відкритий кубок з боксу в Мирнограді. Змагання пройшли за ініціативи місцевих спортсменів та напередодні державного свята Дня Незалежності України.
16 пар, діти віком від 8 до 16 років. В нас дуже багато різних спортивних секцій, і боксерів також в місті дуже багато. І нам потрібно їх готувати до змагань обласного, всеукраїнського рівня. І саме на таких місцевих змаганнях боксери можуть себе проявити, і тренер може відібрати для подальшої участі дітей у подальших змаганнях.
У кожного з них різний досвід зі спортивної дисципліни, але всі вони прийшли показати, чому навчилися. Юні боксери хвилюються, проте сподіваються на перемогу.
Занимаюсь боксом 10 месяцев, потому что мой брат уже 5 лет ходит на бокс, и я хочу стать как он, чемпионом.
Занимаюсь спортом вообще 6 лет, занимался футболом, сейчас боксом занимаюсь. А так только побеждать буду. Только побеждать буду. Это все.
Я думаю, то, что такой вид спорта будет достаточно полезен как для самообороны, так и для общего развития, поэтому, думаю, это хороший выбор.
Решил заниматься спортом, потому что нравится. Надеюсь, что выиграю.
Каждому человеку, каждый человек он должен хотя бы немножко заниматься спортом.
В соревнованиях, чтобы получить удовольствие и забрать медальку с зала, и принести домой и повесить в свою коллекцию. Просто нравится этот вид спорта и хочется достигать целей в нем. Вот почему-то бокс.
Я настроена на победу.
Заступник керівника з питань діяльності виконавчих органів Тетяна Ситник зазначає, зараз дуже важливо підтримувати ініціативи спортсменів та розвивати такий напрямок у місті.
Звичайно, це дуже приємно, що в такі нелегкі часи наші Збройні Сили України дають нам таку змогу, що діти займаються своєю улюбленою справою, підтримують своє фізичне тіло.
Кожен учасник змагань за результатами бою отримав медаль, пам'ятну грамоту та приємний подарунок.